Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Також вітаю вас з першим днем осені. Сьогодні, друзі, вже перше вересня. Неділя, вихідний день, і зараз вже сімнадцята нуль нуль. Ми йдемо, друзі, вулицею Шашкевича. Ви просили в коментарях зняти вулицю Шашкевича. Тут новобудови, і йдемо до бювету, друзі. Сьогодні неділя, в неділю, як завжди, має бути, ну, це вулиця вже Данила Галицького, це перехрестя вулиць Помірецької, Шашкевича і Данила Галицького. В неділю, як зазвичай, має бути багато людей на курорті, біля бювету. Йдемо, друзі, подивимось. Хоча останніми днями, коли я був, кількість людей мене не вразила. Так що в неділю, думаю, можливо, ситуація зміниться. Йдемо, пройдемось, подивимось. Це, бачите, два будинки Шашкевича шістнадцять і Шашкевича три. Популярні будинки серед, ну, на сайті о ел ікс, наприклад, чи там Real Estate, чи Dubai точка ю а. Тут подобово здають квартири, не тільки подобово, і на довготривалий термін, але більшість подобово. І тут популярні будинки серед людей, які приїжджають сюди на відпочинок. Ці будинки завжди в топі на о ел ікс чи на Dubai точка ю а. Багато тут є різних оголошень. Якщо йти повз ці будинки, то на вікнах наклеєні номери телефонів, в яких, ну, написано там здаються квартири. Зараз я, друзі, вам розповім про ціни, які там зараз орієнтовно вже на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, будинок Шашкевича три пропонують елітні двохкімнатні апартаменти, студія в сучасному житловому комплексі «Срібний дім», розташовані в затишному районі, п'ять хвилин прогулянка до бювету. До ринку написано, що триста, сімсот метрів і до медпаласу триста метрів. Ну, до медпаласу, я думаю, що трішки довше. Ну, для чотирьох гостей дві кімнати, друзі, дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень. Е, весною і влітку, на початку літа були вони дешевші. Там було щось сімсот п'ятдесят вісімсот гривень. Зараз вже, друзі, ціни дев'ятсот, але я думаю, що в другій половині осені ціни впадуть. Ще одна квартира, Шашкевича шістнадцять, це навпроти будинок, цей жовтий був. Двохкімнатна квартира подобово у Трускавці для чотирьох гостей, дві кімнати. Також апартаменти в центрі Трускавця, в новому будинку по вулиці Шашкевича шістнадцять, так само п'ять хвилин до бювету. Не написано, друзі, який поверх. Знаєте чому важливий поверх? Бо в Трускавці вимикають світло.
Вимикають світло, і щоб, ну, не пішки не підніматись, або не опускатися, або ще найгірше, щоб не застрягнути в ліфті. А ще одна Шашкевича три. Є квартира однокімнатна, вже сімсот п'ятдесят гривень для двох гостей одна кімната. Апартаменти так само в центрі практично міста, п'ять хвилин до бювету. Ну, всіх написано одне і те ж. Написано, що ліфт є. Єдине, що не вказано, який поверх. Ну і ще одна є квартира, здається, подобова, однокімнатна квартира Шашкевича шістнадцять. шістсот гривень за добу. Для чотирьох гостей одна кімната. Ну, я думаю, що це недорого в новому елітному будинку. Площа сорок чотири квадратних метра. Третій поверх. Ну, третій поверх це ще куди не йшло, можна орендувати. Бачите, хтось підняв ціни, а хтось залишив ціни, як вони є. Ліворуч від нас, а тільки що ми пройшли готель пі ейч Club. Тут написано, що однокімнатні апартаменти шістсот гривень, двохкімнатні дев'ятсот гривень. І харчування тут від двохсот п'ятдесяти гривень. двісті п'ятдесят гривень харчування трьохразове, це для тих людей, які зупинилися в цьому готелі. А також люди, які проживають недалеко від цього, хочуть тут снідати, обідати, вечеряти, там ціна трошки інша. Ось, але тут також недалеко є бістро «Рідний край», є Солохина кухня. Ми зараз це все по дорозі пройдемось, покажу. І також є кафе «Катерина», де можна поблизу. Є ще, звичайно, пельменна. Ну, у Трускавці дуже багато різних закладів, але оці три, що я перші назвав, то вони відкриваються там деякі в восьмій, деякі в дев'ятій годині, тому встали, попили водички, пішли, поснідали, і дуже зручно. І працюють до вечора. Не знаю, по дорозі зараз небагато людей мені зустрічається. Вчора в коментарях вже написали, що звісно, звісно, що в Трускавці поменше людей зараз, оскільки вже розпочинається від завтра новий навчальний рік. Завтра вже діти підуть до школи, буде урочиста лінійка. Батьки поїхали, звісно, з дітьми по своїх домівках, бо завтра до школи. Також дідусі з бабусями також, я думаю, щоб хотіли відвідати своїх внуків на урочистій лінійці. І тому кажуть, що людей зараз буде менше. Ну, подивимось. Подивимось, друзі. Ну, де в кого відпустки, я знаю, що тільки починається. Багато людей писали, що планують відпочинок на вересень, так що я думаю, що все буде нормально. Ось це бістро «Рідний край» тут, біля церкви Святого Миколая, про яке я тільки що говорив. Ну, і був один, друзі, коментар, е, такий цікавий. Людина написала, що Відпочивала в санаторії Карпати, сказала, що дуже далеко йти до бювету. Також, що прийшла, бювет зачинений. Ну, в Трускавці бювет працює завжди, скільки він тут працює, він завжди по графіку. Там є години, коли він працює. Ну, звісно, що вода плата. Написала, що все дорого. Ходили на, на рибалку, ловлю форелі, на форельник, там від санаторію Карпати близько. Ну, мається на увазі ближче, ніж від центра. Десь приблизно біля двох кілометрів. Дуже далеко. І написали, що більше на відпочинок сюди не приїдуть, але в санаторії їм сподобалось харчування і перебування. Єдине, що написали, що на сьомому поверсі півдня стоїш в ліфті, а в черзі без кондиціонера дуже жарко. Щось я не зрозумів, чи кондиціонера в номері не було, чи... Ну, на верхніх поверхах, звісно, що дуже жарко. Якщо нема кондиціонера, то... Якщо на сьомий поверх поселили, то значить в санаторії дуже багато людей. Праворуч від нас було тільки що е- також Солохина кухня, таке бістро. А перед нами зараз цей оранжевий такий е- готель Нафтуся. Давайте нагадаю про ціни, які там діють. Весною там були знижки, літом вже знижок не було. Ну, зараз подивимося, що там на осінь. Ну, друзі, ціни тут написані, вказані, що від нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше нуль восьме, тобто по вчора. Стандарт коштує тут тисячу гривень, напівлюкс тисячу триста гривень, люкс тисячу п'ятсот гривень і люкс покращений тисячу вісімсот гривень. Додаткове місце двісті гривень. Проживання дітей безкоштовно до шести років. Також там пропонують трьохразове харчування, вартість доросле п'ятсот п'ятдесят, дитячі чотириста п'ятдесят гривень. Ось так. Ну, напевно, ціни не підбільшили, якщо ще не вказані, або, можливо, завтра щось змінять, бо сьогодні вихідний день. Друзі, також ви в коментарях мене запитували. Поїздка до Львова. Львів-Трускавець, чим краще добратися? Ну, краще то, дивіться, є поїзд, електричка їздить Трускавець-Львів. Вона в п'ять сорок п'ять відправляється з Трускавця. Це єдиний поїзд, який відправляється з Трускавця так рано. І також автобусом можна від автовокзалу проїхати. Перший автобус п'ять п'ятдесят їде, потім шість тридцять п'ять і сім п'ятдесят, потім вісім п'ятдесят, ну приблизно через годину. Потім їдуть автобуси до Львова, коли вам треба. Це в інтернеті доступна інформація, далі дев'ять сорок, потім десять тридцять, одинадцять двадцять п'ять, дванадцять двадцять п'ять.
Біля музичної альтанки триває збір для зе ес у.
Можуть розбомбити щастя, вони
Такий невеликий концерт діти організували.
вбити волю їм не вдасться, Боже.
Ну, дивіться, друзі, як на вихідний день, то дуже мало людей. Навіть місцевих людей, які тут у вихідні дні бувають, дуже мало. Дуже мало, друзі. Читав вже не перший коментар, що дивно, що останні тижні літа дуже мало людей. Ну, одним фактором, напевно, є ціна. Другий фактор, що ситуація в країні, війна. Ну і також, що наближається навчальний рік для дітей. Липень було багато людей, ну і так до половини серпня точно. Хоча був в четвер чи в п'ятницю, можливо в четвер ввечері на курорті, то людей достатньо було. Не забувайте, що на курорті зараз ще й спека біля тридцяти градусів постійно. І в такий час менше людей гуляють. Люди, які приїхали на лікування чи п'ють воду по курсу, то вони можуть її пити і в своїх санаторіях, готелях, не приходячи на бювет. Тим більше, що сьогодні на бюветі, друзі, немає зі співаків нікого, концертів немає, тому ну, і менше людей. А ще один фактор, що немає зараз світла. Зараз кругом гудять генератори, оце центральна частина міста. Тут бювет, Раймонд, Добрий млинець, і тут інший Раймонд. Це все зараз на генераторах. Немає світла, тому якось так. Ось так виглядає бювет першого вересня, друзі. Перший день осені. Зараз подивимося, які концерти будуть найближчими днями, друзі. Завтра знаю, що Ростислав Кошина. Також, бачите, буде Анастасія Приходько сьомого. А, ні, завтра не Ростислав Кошина, завтра Євген Літвінкович. Перепрошую. Також буде тенор з Бельканто, буде Оксана Білозір. Скоро.
Ну, постараюся вам на цьому тижні також е, якийсь концерт зняти. Ну, цього тижня вийшло два. Це був Сергій Піскун, ну і також е, «Голос із серця Карпат», Світлана Фединець, Ростислав Фединець. Відео вже, друзі, на каналі. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь, в описі під відео є посилання на телеграм-канал. Бачите, навіть е, музичний паровозик не заповнений повністю дітьми. Ось так виглядає перший, перший день осені. На спортивному майданчику є. Діти також, напевно, поїхали, ті діти, які були в таборі. У Трускавці практично все літо були табори дитячі. Не знаю, як зараз, але бачите, вже листя падає. Листя вже потрібно прибирати. Дерева, дерева жовтіють, і на бюветі стає менше людей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба, гарної теплої осені і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!